Дмитра Шевченка. Давайте поаплодуємо. Дмитро, звичайно, він і фітнес-тренер, так, і відома людина. І сьогодні ми з ним поспілкуємося і позаймаємось. Я думаю, що всім буде цікаво. І, напевно, я перший поставлю питання, як це все знімалося, як це все відбувалося. Коротенько про це. Бо хто, дехто каже, був сценарій.
Сценарію не було. Все було по-чесному. Так як і було, так і є. І, на, і то, що вона влюбилася в Андрія, то було теж з першого погляду.
Ага.
Так, то на самом деле так було.
А як от наскільки важко було зніматися, цікаво загалом?
Е, воно, е, коли були зйомки, то там імпровізація була.
Угу.
Е, тобто не було ніяких перезйомок, не було ніяких там дублів. І ну, перед камерою, звичайно, так як ніколи не, не знімався, то спочатку так ти думаєш, що як воно, настраюєш себе. Ще було дуже багато людей. А саме було трешово, це коли ти з нею на побаченні, сидиш там десь в басейні або в тому оазісі, ти настраюєшся, думаєш, що, що б їй тобі сказати, тому що у вас як вроді би і відношення вже, відношення вже складаються. Я думаю, що там стоїть за, за тобою двадцять чоловік, ти там щось обнімаєш, ти, сука, хтось мікрофон тобі отак от. Ти думаєш, та тільки настроївся і надо.
Е, дивись, ти кажеш, що вона закохалася в Андрія.
Так.
А в тебе були якісь почуття до неї?
Так.
Були. Е, коли вона вибрала Андрія, а не тебе, була якась образа, які відчуття були? Бо тоді, наскільки я пригадую, треба було той мені сюжет подивитися. То я так як пішов зразу, ні?
Та таке, та, ну, психанув, конечно.
Емоції, але прихильниць багато тепер.
Е, спочатку було дуже нарушених теж дуже багато було.
Мгм.
Ну, то, ну, то просто було страхи, страхи, страхи.
А серце зараз вільне чи зайняте?
Ні, зайнято.
Зайняте.
Так, так.
Остаточно? Остаточно.
Остаточно, так. Розходимося.
А
Така в житті.
що відбулося у Львові, коли ти запросив її до себе на квартиру? І тут а, все класно, така романтична розмова. І раз Дмитро там затинається, мовчить.
Та трохи щось підпаяло. Флягу, флягу подарувало.
А може просто не знав, що готувати, яку страву.
Е, ні, е, от то, що готувати, е, вони мене запитали, тому що я, ну, готую, так, медалі собі не цепляю, а от вмію трошки готувати. І я їм сказав, що я хочу приготувати, а вони мені привезли зовсім друге. І я там то трохи, потім це, потім чи там собі там трохи накрутив.
Угу. Тобто трішки все ж таки, ну, сценарія не було, але десь вони вели, показували, трішки щось якісь підказували.
Вони, як вони робили ці всі побачення і все остальне, друге. Спочатку проєкту ми писали, які ми хочемо зробити побачення. Там велосипеди, прогулянки, прыжки з парашутом, чи замки, чи ще щось. І вони так то все планували. Але то все ми придумали.
Побачення у Львові також, то ну, моя імпровізація була.
А це кожен учасник, от він влаштовував, наприклад, там ти влаштував стрибок з парашутом, так? Це кожен учасник сам проплачував це чи...
Ні, е, частково С Т Б проплачувало, ну, то есть частково ми.
Три, три, два, два, один, один, один. Увага, дивимось, руки міняємо. Вдих, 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 вдих. Чотири, три, два. І вихідне положення в цьому затримуємось. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Робимо пружинки. Торкаємось підлоги. Ноги в колінах не згинаємо. Дмитро нижче, торкаємось підлоги. Чотири. Три. Два. І вдих. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. І в другий бік. Два. І скруточка. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. І робимо крочок. Коліна. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Руки на пояс. Три.
Відпочиваємо. Коли робимо наклон, голову вверх не піднімаємо, шия в рівень зі спиною.
Дмитро, я тобі.
А? А, ти не мені? Відпочиває, косить. Красавчик.
Підтягуємо таз і напружуємо. Напружуємо сідничні м'язи і задню поверхню.
Не спішимо.
І не спішимо.
Працюємо корпусом. Напружуємо прес, коли піднімаємо коліно вверх.
Останній. Міняємо ногу. Поїхали, піднімаємо, робимо скручування. Виталкуємо себе сідничкою. Робимо маленький наклон, скручуємося так, щоб не було сідничний. І робимо паузу, коли піднімаємо коліно. Напружуємо прес. Ще два. Робимо трошки спину отак от ми не держимо. Знову спину держимо за рахунок пресу. Піднімаємо ногу, напружуємо е, сідницю і ми згинаємо ногу. При цьому нога і сідниця постійно напружена.
Тобто, бачите, ще один варіант планки. Я даю вам різні планки, але таку я ще не давав. Зверніть увагу, що коліно не торкається. Аня, коліно не торкається.
Спину не прогинаємо.
Чи одне торкається?
Од, од, одне торкається.
Одне торкається?
Так, так, так. Можемо не торкатися. Але не сьогодні. Ти і так дав ти кардіо, що я вже не можу.
Так зараз буде кардіовставочка. Чотири! Три! Два!
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Робимо уклони. На ручки поїхали. Корпус, ноги, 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 ноги. Винирюємо рука. Винирюємо рука. Раз, два. Раз, два. Поїхали. Давай прямой, лівий збоку. Да. Прискорення. Працюємо, працюємо, працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Корпус, корпус, корпус. Вперед, назад. Сім, вісім, дев'ять, десять. Міняємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ногами пригаємо з двох на дві. На дві. Поїхали, прискорення. Два, три, чотири, п'ять. Міняємо стойку, поїхали. Ліва, права, ліва, права. Добавляємо ногу. Коліно. Ліва, права, ліва коліно. Ліва рука, права рука, ліва коліно.
Заокруглили. Вдих. Видих. Чотири.